В закладах освіти продовжують облаштовувати додаткові пункти незламності. Усього їх зараз налічується 57, повідомила очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко.
Завезли паливно-мастильні матеріали на 2 тижні. Також продовжуємо роботу щодо переходу закладів освіти на альтернативні види палива, це заклади дошкільної освіти і загальної середньої освіти.
На сьогоднішній день оголошений тендер на облаштування у школі-ліцеї укриття. Пропозиції будуть подані до 20 жовтня, зазначила пані Сергейко.
Також заклади освіти продовжують працювати в змішаному форматі. На жаль, зростає рівень захворюваності, тому щоденно моніторимо з метою недопущення розповсюдження захворюваності. По закладах дошкільної освіти відсоток становить 4,8, по закладах загальної середньої освіти він трішки вищий – 5,7%.
Наразі підготовлена проєктно-кошторисна документація з переведення закладів освіти на котельні з альтернативними видами палива, проінформувала Наталія Сергейко.
Тому щоденно моніторимо з метою недопущення.
На даному етапі проводиться робота з підрядними організаціями.
Повільно і так, з розтяжкою ведуться роботи. Повільно і з розтяжкою. Покрутіть це питання, добре? Тому що об'єктів, які на біопаливі працює, повинні з кожним роком у нас збільшуватись, в тому числі по вашій галузі саме більше. І садок, який на посілки 29-й, рішення по йому треба приймати. Садок треба приймати рішення, що з ним будемо робити. Але закривати не будемо в будь-якому випадку.
Минулого тижня ремонтникам довелося ліквідовувати наслідки буревію, які пошкодив дахи медичних закладів Шостки, повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин. В той же час були запущені в роботу дві котельні, які працюють на твердому паливі.
У нас опалюється центральний корпус центральної районної лікарні, інфекція опалюється в нормальному тепловому режимі, або ми не вийшли на температурний режим ще?
Ми вийшли, ми 3 дня топили: середа, четвер, п'ятниця. Нормальний був тепловий режим в лор, очному, в гемодіалізі і в інфекції. Коли був нормальний режим. Ну, ми в п'ятницю притушили, ну що, 20 градусів жара була. А так вони нормально працюють.
Так запускайте, хай вони працюють уже в нормальному режимі. Ми повинні знати, що ці об'єкти мають тепло.
Сільська мережа закладів охорони здоров'я на 100% забезпечена дровами. У котельні Чапліївської амбулаторії тривають ремонтні роботи, повідомив директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
Зберігається високий темп та якість ремонтних робіт.
За словами старости Чапліївського старостинського округу Сергія Пластуна, до приміщення місцевої амбулаторії, де планують облаштувати гуртожиток для ВПО, виявили бажання переселитися шестеро осіб.
Ти сама рисуй. Давай, о, іди.
Похвально, це для всіх решти старост, що бачите, як розгортати роботу, як увага Один за одним люди починають друг другу питати і приїжджають на поселення.
Що стосується рівня захворюваності на COVID-19, зараз на обліку в амбулаторіях перебуває четверо інфікованих, серед яких одна дитина, проінформував Олександр Жук.
Перебіг захворювання легкий. За минулий тиждень 10 людей одужало.
Також очільник громади доручив забезпечити пункти незламності стабільним інтернет-зв'язком.
Виключилися мобільні оператори, виключився зв'язок інтернет через кабельні лінії. Що, де залишиться зв'язок і яким чином ми будемо управляти територією, як старости будуть працювати, який зв'язок з населеним пунктом буде і таке інше. Треба створювати резервну систему управління.
Міський голова Микола Нога дав розпорядження старостам організувати старт опалювального сезону.
Починайте опалювати свої приміщення, приміщення ФАПів, приміщення шкіл, приміщення клубів і таке інше.
В підтрибунному приміщенні стадіону «Зірка» завершили облаштування пункту незламності, зауважив начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров. Також він повідомив про спортивні успіхи шосткинських футболістів.
Минулу суботу закінчився чемпіонат області з футболу, і наш Колос став чемпіоном серед команд першої ліги чемпіонату області.